Які мешкають поруч із лінією фронту, зможуть безплатно отримати дрова для опалення власних домівок. Таке рішення підтримав уряд. Відтак мешканців вісьми областей України забезпечать дровами військові адміністрації. На це з державного бюджету виділили п'ятсот шістдесят два з половиною мільйони гривень. Про забезпечення жителів прифронтових територій дровами на опалювальний сезон поговоримо зараз з заступником міністра з питань реінтеграції, уповноваженим з питань внутрішньо переміщених осіб Павлом Козиревим. Пане Павло, вітаю. Давайте поговоримо, чи вже розпочався цей процес, бо це дійсно важлива, важлива частина підтримки держави тих людей, які зараз перебувають фактично в зоні бойових дій. Ми бачимо, скільки е, останніми днями навіть наші Збройні сили звільняють нових населених пунктів України, тож впевнений, що кількість людей, які мають отримувати цю допомогу, лише збільшується. Отже, будь ласка.
Вітаю, шановна громада. Я хочу сказати, що дійсно завдяки Збройним силам України, які набрали такий темп звільнення деокупації території, що ми інколи не встигаємо е, вирішувати той комплекс проблем, які, з яким стикаються люди на деокупованих територіях, коли потрібно відновлювати владу, потрібно розміновувати, потрібно робити гуманітарне реагування. В тому числі дуже важливо розуміти загрозу. У нас зараз є об'єктивна ситуація фізичного руйнування інфраструктури електро, газу, теплопостачання. Саме тому цей процес забезпечення дровами як елементарним видом збереження себе під час холодів взимку був підтриманий урядом. Це ініціатива Міністерства реінтеграції. Ми пере, скажімо, переформатували внутрішні програми і знайшли серед бюджетного фінансування міністерства, тобто це не якісь додаткові кошти з державного бюджету, знайшли п'ятсот шістдесят два з половиною мільйона гривень для того, щоб профінансувати програму постачання на тих проблемних територіях, в першу чергу деокупованих дров для мешканців тих територій. В цілому процес триває. Безумовно, завтра ці дрова в домогосподарства не потраплять, але вже зроблені кроки. Ви сказали вже, що уряд затвердив в цілому цю програму. Наступний крок, якщо ми кажемо про уряд, це, сподіваюся, в суботу уряд підтримає розподіл між областями коштів на виконання цієї програми. Ми вже розуміємо макрологістику, тобто, умовно, яка область звідкіля отримає основний обсяг дров.
Тому що, ну, скажімо, це логістичний виклик великий і не так просто, швидко понад триста тисяч кубічних метрів дров доставити в область. Ми маємо середнього рівня логістику, це, скажімо так, залізничні станції, на які приїдуть ті дрова з інших областей, якщо потрібно ввести їх з інших областей, і з яких вони поїдуть потім по громадах, а далі в домогосподарства. Я хотів би ще сказати, що з цих восьми областей, які е, потребують цієї допомоги, е, три з них будуть обходитись без Укрзалізниці і е, отримають чи привезуть дрова з своїх місцевих лісогосподарств, тобто їх потужностей лісогосподарств Харківщини, Чернігівщини та Сумщини вистачає, щоб покрити власні потреби. Дуже важливо тут розуміти, що наші партнери в цьому проєкті, а це Держлісгосп, це Укрзалізниця, дуже пішли на зустріч людям. Ми маємо ситуацію, коли
У нас трошки переривається зв'язок.
будуть відпускати,
Да. Продовжуйте, будь ласка.
відпускати деревину, а Укрзалізниця дала п'ятдесят відсотків знижки на ставки цих, цих дров.
Павло, в мене коротке запитання.
Такий спільний,
Поки, поки у вас, можливо, ми сподіваємося, зв'язок, сигнал буде кращим. Як розраховувалося, хто має отримувати ці дрова? Це тільки ті, які вже зараз не мають інших альтернативних або, навпаки, більш традиційних засобів обігріву? Чи навіть доставляти будете тим, хто знаходиться в зоні ризику, в яких зараз, наприклад, планується, що все буде нормально з теплопостачанням, але є великий ризик, що через, через обстріли російських загарбників ситуація може погіршитися? Як розраховували ці, як знаходили відповідь на це питання?
безумовно, з нашими партнерами, з обласними військовими адміністраціями, тут дуже важлива їх роль підготовки і потім опрацювання логістичного взагалі в цілому цього проєкту, бо ви праві дуже, ключове питання – це куди вести. І тут є певні, ну, розуміння, є черговість, бо кожна з областей е, затвердила у себе порядок розподілу. Ми розуміємо, що, на жаль, цього ресурсу не вистачить на задоволення всієї потреби. Тому дуже важливо тут е, сфокусуватись е, і правильно це зробити саме на тих категоріях і домогосподарствах, які в першу чергу потребують забезпечення, і в контексті, в тому числі, припинення теплопостачання і газопостачання.
Дякуємо дуже. Це був Павло Козирев, заступник міністра з питань реінтеграції України, уповноважений з питань внутрішньо переміщених осіб. Говорили про те, що вже сподіваємося, сподіваємося, наступного місяця люди, які живуть в зоні ризику, в зоні боїв, на звільнених територіях, будуть отримувати дрова безоплатно від держави.